Флоріум. Ну, сказати чесно, я не здивувалася, я очікувала чогось такого. Я щойно виклала відео. Ну, ці рослинки, у мене нема жодних претензій до них. Хоч там гілочка ось зламана одна, ось друга у фуксі, то не біда. Флокс. Один, у мене два флокси. Оце ще начебто нічого коріння, але бруньки немає живої. Так, манжетка. Манжетка ось одна, а ось друга. Манжетки начебто нічого. Зараз буду бігати саджати. Так, ехінацея. Це помаранчева має бути ехінацея. А де вона тут? А де вона? А я її не бачу. Розумієте? Де тут? Ось коріння, якась пакля. І все. Зараз я однією рукою зараз. Ось. Це в мене ехінацея, жовта мала бути. Де воно тут? Що воно тут? Ось щось, ось. Ось щось таке. А що це таке? Тут нема нічогісінько, подивіться. Ось така у мене ехінацея. І ось геть засушений. Це ще один флокс. Це довгоквітучий, довготривале цвітіння. І ось оцей флокс. У мене один блакитного кольору, а один рожевий. Ну, ось ще таке. Зараз висаджу. Воно було геть сухе, тирса. Я тут. Він дав росточки, бачите, він пішов рости, але зараз я їх. Цей хай ще помокне. Я сьогодні купила циркон і пін, зараз буду замочувати та висаджувати. І ще хотіла показати, подивіться, яка рослинка. Це не папороть, якась така чудернацька, така гарна рослина. Скільки до мене приходило з мохом, особливо з райського куточка. Такий мох у них красивий, живописний, але в мене нічого не... Ніколи він не приживався, розумієте? І ось також, подивіться. Бачите? І мох такий, і цей, ну ці в горщиках, і коріння тут, пакля. Суцільна пакля, я вам скажу. Ой, да, навіть не можу витягнути. О, подивіться. Оце треба все вимивати, все відчищати. Я навіть гілочку оцю ледве встромила. І то патичком спочатку дірочку зробила, а потім.